В Юску зараз багато акційних пропозицій на лаунж крісла. Ось ці крісла ми вже з вами оглядали. У них завжди низька ціна тисяча п'ятсот гривень. Такий ротанг штучний і колір тут світлий. А ось ці крісла вже йдуть по акційній ціні. Ніжки дерево. Тут обшито дуже таким цікавим матеріалом. Покажу поближче. І ціна сьогодні такого крісла вісім тисяч, повна ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В подібному виконанні, тільки інший дизайн, чотири п'ятсот крісло, а повна вартість шість чотириста дев'яносто дев'ять. Красиве таке воно, мені подобається. Крісла також є більш масивні, ну, звичайно, більш дорожчі. одинадцять п'ятсот вартість ось такого, повна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. По десять тисяч. Сьогодні може бути і ось таке крісло. Показую. Акція. Повна вартість чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І десять також тисяч ось таке. Тут основа плетений ротанг, тут метал. Тут також ротанг плетений в такому сірому кольорі. Звичайно ж, в Юску можна придбати зразу й комплекти садової мебелі, стільці, диван, зразу з цими подушками, столики. Давайте глянемо комплекти, скільки коштують. Ой, гарний комплект і гарно коштує. Ціна комплекту повністю тридцять дві п'ятсот. Це у нас іде в комплект два столики, плюс софа, плюс два крісла. Матеріал натуральний, це у нас іде алюміній, петан, штучне дерево, три подушки для сидіння. Ось такий комплект, і тут можна прийти і на ньому посидіти. Ну, поки що для мене, чесно кажучи, ціна така, кусається. <laughs> Але виставковий зразок, ось цей, що тут представлено, можна купити сьогодні за двадцять шість. Так що дуже вигідно приходити, дивитися, що є в наявності, і якщо вам підходить, можна гарно зекономити. А можна придбати і такий комплект, два крісла, стіл і ось ця софа. Подивимося ціну такого комплекта. До речі, мені дуже подобається, що можна в Юск прийти, ось так на любе крісло, на любий диван сісти, попробувати. Ось це вже більш мій варіант <laughs> на сьогоднішній день. Значить, входить в комплект софа, я вже казала, два крісла плюс стіл. Сталь, текстиль, штучне дерево. Колір чорний, ціна шість тисяч гривень.
Варіант хороший. Дивіться, як гарно зразу засервірований стіл. Сідай, відпочивай, релаксуй. Клас. Ліхтар. Металева основа, всередині лед свічка. Діаметр ліхтаря п'ятнадцять, висота вісімнадцять. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Свічники, скло сто вісімдесят п'ять, свічка двісті п'ятдесят гривень, висота одинадцять, діаметр дев'ять. Така цікава кришечка. Високих ваз є достатньо багато, як скляні, так і металеві. Металева ваза тисяча сто п'ятдесят гривень, діаметр двадцять два, висота тридцять. Скляна ваза, чимось мені нагадує грона винограду. Ну, щось таке цікаве, бульбашки навіть може бути. Ціна сімсот, у неї діаметр сімнадцять, висота двадцять чотири. Висока металева підставка під квіти. сімсот гривень коштує, висота її п'ятдесят, а діаметр в неї двадцять сантиметрів. Сюди можна взяти класний вазонок і буде прям класний подарок. Ваза плетена, такої цікавої форми, сімсот п'ятдесят гривень. Висота в неї сорок вісім, діаметр двадцять чотири. Металевий ліхтар чорного кольору дев'ятсот п'ятдесят гривень. Висота у нього, зараз ближче підійду, погляну, сорок шість висота і діаметр двадцять чотири. Ліхтарів декоративних, та й не тільки декоративних, є багато. Ось цей ще дуже мені сподобався. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Його висота сорок шість, діаметр двадцять три. Класичний варіант, білий, так от закривається, відкривається. Зверху тут є отвори. Ціна тисяча сто п'ятдесят, висота п'ятдесят вісім і розмір двадцять два на двадцять два. Таця дерев'яна двісті п'ятдесят гривень з невеличким бортиком, тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів довжину, ширина тринадцять. Підставки, серветки. Глянемо, що є. Ось така підставка з такою бахромою на краях, двісті двадцять п'ять гривень, тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. Ось така ніби під шкіру, це серветки. Ось така, до речі, дуже поверхня приємна. Форма така нестандартна, ніби трикутник, а ніби й не трикутник. Не знаю, як описати. двісті сімдесят п'ять гривень. Ціна такої екошкіра. І так, пише, що це є поліуретан і поліестер. Розмір тридцять три на сорок чотири.
Ось така підставка. Така масивна вона і плетіння набагато таке крупніше, ніж в попередньої. Прошита, максимально приближу, щоб можна було глянути. Ціна двісті гривень, діаметр тридцять вісім. По шістдесят гривень є також круглі стандартні підставки. Є такого сірого кольору і є солом'яного кольору. Ось такого. Може бути навіть трішки з рожевим відтінком. Камера тут погано відтінок передає. Ціна також шістдесят гривень. Є й по двадцять п'ять круглі підставочки. Це такі, знаєте, пластикові, тоненькі. По тридцять. Ось такі. Я вже якось розказувала, що подібні підставки я беру для дітей, щоб пластиліном грались і не пошкоджували поверхню столу. тридцять гривень ціна такої, розмір тридцять три на сорок два. Скатертини. Подивимося, що є в наявності. Метр сорок на два сорок, скатертина біла. Класика сімсот п'ятдесят гривень. По сімсот п'ятдесят такий самий розмір, більш такому, не знаю, сірувато-зеленому відтінку. Не знаю, як правильно описати. По шістсот гривень ціну знижено. Ось такого плану скатертина. Розмір той самий, метр сорок на два сорок. Бежевий, сто відсотків бавовна. В сірому відтінку додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків від ціни, що вказана на ціннику. От звертайте увагу на ось такі наліпки. Тут скатертина коштує чотириста п'ятдесят, от ще можна відняти п'ятнадцять відсотків. До речі, колір красивий такий сіруватий. Та сама скатертина є також в світлому такому відтінку, ціна вже шістсот п'ятдесят, в рожевому також шістсот п'ятдесят. Серветки є й тканеві, ось такого плану, з невеличким малюнком, такі квіточки. сорок на сорок, дві штуки, бавовна сто відсотків, сто двадцять п'ять гривень. Також натуральні серветки є й в такому виконанні, сто п'ятдесят гривень. Ось такі серветки, також бавовна, льон, сорок на сорок розмір. Є також ранери, розмір сорок на метр п'ятдесят, ціна такого ранеру сто п'ятдесят гривень. Поліестер в іншому кольорі, більш сірому, також сто п'ятдесят гривень.
Уже по акції виставкові взірці. Ось такий лаунж-стілець три тисячі шістсот. Повна ціна шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Це штучний ротанг і металеві ніжки. Також ось таке крісло, виставковий взірець можна купити сьогодні за дев'ятсот гривень, повна вартість тисяча сто п'ятдесят. Завжди низька ціна, ось такий лаунж-стілець тисяча п'ятсот гривень. Стільці по акційних цінах. Крісла. І так, крісло ось такої форми, кругле, п'ять тисяч сьогодні коштує замість п'ять дев'яносто дев'ять. Тут рогожка більш крупна, покажу ближче. Ось це крісло, завжди низька ціна, три тисячі сьогодні воно коштує. Це поворотне крісло. Хто не знає, покажу ось такий механізм, подібний як на комп'ютерному, єдине, що він без колесиків не їздить, але він мені занизький. Інакше це крісло я б вже давно забрала, присідала на нього не раз. Крісло ось такого плану, також поворотне, має додаткову ще таке кріселко для ніг, повертається, сім тисяч сьогодні коштує, замість вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, а це подивіться, яка краса. І вона зараз, ця краса на акції, тому що, мені здається, це більш зимовий варіант, коли хочеться такого чогось м'якого, тепленького, такого, що тебе зігріє. Такий мішка Теді чи то баранчик. Сьогодні це крісло п'ять тисяч п'ятсот гривень замість шість тисяч п'ятсот. Класне і більш таке масивне крісло. Ціна сьогодні вісім замість десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір ось тут видно. Можна зупинити відео та прочитати. Я постараюсь максимально далеко відійти, щоб можна було оцінити красу цих крісел. Прям супер. Акційна ціна на плед, який мені подобається. На нього заглядаю, ось такий кремовий колір. Розмір метр сорок на два, прям те, що мені потрібно. І триста п'ятдесят гривень ціна сьогодні замість вісімсот дев'яносто дев'ять. Прям класний варіант. І десь я бачила до них подушки невеличкі такі. Ану пошукаємо. Ось знайшла подушку такого самого фасону, як плед, тільки в сірому кольорі. Сьогодні ціна подушки також акційна сто сорок гривень замість триста сорок дев'ять. І є також пледи в такому кольорі, кому потрібно, триста п'ятдесят гривень.
В даний період багато акцій на теплі пледи, ну тому що літо, літо на вулиці не так користуються попитом. шістсот п'ятдесят гривень ціна ось такого великого пледу, розмір два двадцять на два сорок, дуже м'якенький. Розмір великий і хороша економія. Повна вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ось тут є додаткова знижка від цієї ціни. Від чотириста п'ятдесят, ще мінус десять відсотків на ось такий плед з бахромою. Також дуже ніжний, розмір метр тридцять на метр сімдесят. А як вам така ціна на подушку? двісті сімдесят п'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такого плану подушка. М-м, м'якесенька. І ковдру можна зразу взяти. Плед, вірніше, вісімсот п'ятдесят гривень. Такий ніжний, ніжний. Розмір пледу метр тридцять на метр сімдесят. Сірого кольору ще й ось такий плед є. Розмір метр тридцять на метр сімдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень. І в комплект зразу подушку. Можна взяти розмір тридцять п'ять на п'ятдесят і ціна сто сімдесят п'ять гривень. Давно не показувала, які є люстри, лампи. Ось така кругла люстра на одну лампу. Ціна її сімсот п'ятдесят гривень. Розмір бачите. Ось така настільна лампа сімсот гривень коштує. Плетена основа, такий абажур. Цікава. Давайте глянемо ще ціну на таку лампу. Дерев'яна підставка і мінімалістичний абажур. Десятий номер, ціна також сімсот гривень. По чотириста п'ятдесят, бачу, є ось такого розміру сімірочка. Ось є неприємне світло. Білий торшер з так золотавою такою вставкою. тисяча триста п'ятдесят гривень коштує. В двох варіантах є підставки під крісло комп'ютерне. Я думаю, що багато хто знає, ось такі є підставки, вони максимально плотний. Я не знаю, як це називається матеріал. Це пластик чи пластикорезина. Ну, дуже товста річ. Коштує такий килимок, підставка сімсот п'ятдесят гривень, розмір дев'яносто на метр дев'ятнадцять. І точно той самий розмір, але є підставки з такими от Кружечками, кружельцями, не знаю, як сказати, тисячу гривень, але мені здається, що це вже йде підставка, якщо на коврик, на килим. Так, так точно пише на, зразу на ціннику, для килима, щоб не скользила. Ось це прорезинена просто на паркет, на плитку, а ось це для коврика. Тисячу гривень ціна. Штучні квіти. Така гортензія в цікавому кольорі такому. Ціна одної такої гілочки сто двадцять п'ять гривень. А я вдячна вам, що провели цей час зі мною. Звичайно ж, я наперед дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, якщо відео, звичайно ж, вам було цікаве та чимось корисне. І зустрінемося з вами в наступних відео. Люблю, цілую, па!